Невдоволені небажанням України знижувати призовний вік. The Washington Post пише, що дехто в адміністрації Джо Байдена вважає, що незалежно від того, що робитиме Вашингтон, Збройні сили України залишатимуться у меншості через нестачу солдатів. І навіть попри прискорення поставок зброї, зростає розчарування відмовою українських лідерів знизити призовний вік з двадцяти п'яти до вісімнадцяти років. Друзі, можете писати нам, що з цього приводу думаєте ви. нуль шістдесят вісім, нуль сорок чотири, нуль сорок чотири, один.
Вайбер, WhatsApp і Telegram відкриті до спілкування, тому долучайтеся. Далі говоримо про реалії війни. Якщо підрозділи Сил оборони України відійдуть із Курської області, то ті частини армії Р Ф, які зараз там перебувають, будуть наступати в напрямку Сум. Про це заявив головнокомандувач Зе Ес У у дві тисячі чотирнадцятому — дев'ятнадцятому роках генерал Віктор Муженко. За його словами, саме через Курську операцію Сил оборони росіяни були змушені змінити плани щодо наступу на Запоріжжя і перекинути в Курську область частину військ. Як зазначив Муженко, ймовірно, у росіян наступальна операція на Запоріжжі перейшла в розряд третьочергової.
Пишете ви нам так, пан Юрій. Знизити вік мобілізації до вісімнадцяти років – це тест владі. Потрібно дослідити, чи потрібно нашій молоді таке майбутнє, як молоді чоловіки бачать розвиток України, чи будуть в майбутньому позитивно оцінювати теперішні події. Цікава думка. Рухаємося далі, друзі, будемо повертатися до ваших думок. Вони є ще стосовно Угорщини і стосовно е, їздив Сіярто в Москву, ну і інших перипетій. Країни-учасниці Європейського Союзу наближаються до угоди про створення нового оборонного фонду на півтора мільярди євро. Він допоможе зміцнити оборонну промисловість і держав блоку та України протягом наступних трьох років. Про це повідомив Блумберг. Угода про створення Європейської оборонної інвестиційної програми, ймовірно, буде підписана до кінця року і дозволить закуповувати військову техніку, яка на тридцять п'ять відсотків складається із компонентів за меж Є С. Угода стала результатом балансування між амбіціями розвитку європейської оборонної промисловості у довгостроковій перспективі та можливістю негайного придбання готового обладнання з метою допомоги Україні у задовільненні її оборонних потреб, пише про це Блумберг.